Урочисте вручення відзнак «Сила любові» відбулося у столиці. Захід провели у будинку митрополита Софії Київської. Нагороду вручають у рамках премії «Скарб нації». Основна мета – вшанувати військові пари, які, незважаючи на війну, створюють родини, народжують дітей, прославляють Україну та наближають нашу перемогу. Закохані знайшли один одного та пройшли разом багато перепон. Ідея заснування премії належить громадській організації «Оберіг людства».
Перед війною хотіла провести національну премію «Скарб нації». Ну, звідки вона виявилась, мені перед війною якраз поставили діагноз рак. В інституті рака я дочекалася, донька народжувала другу внучку, поцілувала внучку і старшу, і тільки що яка народилася. От. І чому я назвала «Скарб нації»? Тому що люди – це саме цінне, що є у нас на світі, це скарб нації. І от цей проєкт мене надихає, розумієте? Я внутрі просто підіймаюся від того, що ми можемо розповісти про таких гарних, таких людей, які боронять не тільки Україну, а боронять цю націю. От. І незважаючи на таке лихо, яке нас постигло, ця війна, так, вони ще зароджують родину, от, і не тільки побралися під час війни, а ще думають про майбутнє. Вже є діти, навіть маленькі, от, і не тільки думають про майбутнє, а все роблять разом, щоб боронити нашу Україну, от, і наближають нашу перемогу. Розумієте? От, і такий великий проєкт я назвала Міжнародний театралізований проєкт «Оберіг людства», під яким розробила 47 заходів. І от серед них це скарб нації.
Отже, в урочистій атмосфері високих відзнак удостоїли 8 пар. Всього 3 категорії нагородження: військова пара, цивільно-військова пара, неймовірна історія. У кожної родини свій непростий шлях. Однак кохання долає все. І нині вони є прикладом для інших і гордістю нашої нації.
Я бажаю вам, щоб ви отримали від цього життя тільки ну, тільки все саме позитивне і все тільки те, чого ви побажаєте. І вам побажаю всі, хто зараз навколо. Дякую вам.
Дякуємо нашій парі, дякуємо пані Галино.
Одружилися ми перед війною відразу, і буквально через півтора місяця почалась війна, тому пішов на фронт. Там вже було Азовсталь, ну, спочатку Буча, Ірпінь, Гостомель, Машин, потім Маріуполь, Азовсталь, полон. Коли вийшов, то позвонив дружині, перші слова вона, що мені сказала: "Я тебе приб'ю". <laughs> Тому я кажу: "Хлопці, напевно, мені треба назад повертатися. <laughs> Там хоч б'ють, але не вбивають".
Як ви вважаєте, чи подібні заходи взагалі доречно зараз проводити?
Дуже доречно, тому що, ну, в цей важкий час треба нагороджувати таких людей і треба трошки, щоб люди, ну, як перегружались трошки від війни, да, трошки відволікались, так.
З 21-го року разом. От, одружилися ми в 22-му році, вже після початку повномасштабної війни. От, малому рік, тому рік тому він народився у нас. Тому десь так, ми пішли на службу в 22-му році самостійно. Спочатку мій чоловік мені допоміг влаштуватися, бо був дуже великий попит і неможливо було знайти місце.
Розкажіть, будь ласка, ось ви як чоловік, що для вас означає сьогоднішня премія? Дійсно, от ваша родина одна з таких показових, дійсно українська, дійсно родина захисників. Що для вас це означає?
Насправді родин показових дуже багато, не про всіх знають. Це, по-перше, неважливо, це є родини, там, наприклад, знову-таки, люди, коли служать у різних званнях, звання зовсім не має ролі. Всі роблять те, що можуть робити, це по-перше. По-друге, що це для нас означає? Безусловно, якась підтримка, може так, може така моральна.
Наше сімейне життя почалося з 2014 року. А перший раз ми познайомилися в Славянську, а потім, ну, в Славянську так просто познайомились, там таке, а потім вже ближче познайомилися в Києві. І вже з 2014 року ми почали вместе бути, і так постійно війна, там війна. Там, ми були в добровольчому батальйоні ОУН війську, а потім життя мирне було, потім повномасштабка.
Ми були як медики, у нас була своя автівка, швидка медична допомога, і ми пішли в ТРО. А в ТРО ми були деякий час, потім ми перевелися в 47-му Магуру. Ось ми там були далі, вже займали другі посади, не як медики, а як командири своїх посад. Да, потім я отримав поранення, і мене списали з війська, вже зараз вдома.
Скажіть, будь ласка, от що для вас означає сьогоднішня премія, нагорода, і ви взагалі, на вашу думку, чи доречно сьогодні проводити подібні заходи?
На мою думку, треба проводити почаще такі заходи, тому що для військових це є якийсь стимул, да. І те, що про нас не забувають, що ми дійсно там віддали своє здоров'я, життя, деякі хлопці повіддавали. І для нас це є реальним стимулом, те, що нас не забувають, що ми все-таки ходимо на різні заходи, бачимося з друг другом, бо деяких немає часу вирватися, там, побути з хлопцями або ще які там моменти.
Захід підтримало багато партнерів. Це відомі діячі культури та мистецтва, артисти, активісти, волонтери, медики, військові, громадські та благодійні організації.
Останнім часом дуже мало в нашому світі прекрасного. А все, що будується в всьому світі, все будується на основі любові. Це прекрасний захід. І чим більше будуть у нас от такі от складатися пари, жодна війна, ну, жодні вороги, вони не зруйнують любов, кохання, вірність, красу. Тому, ну, от це дуже, мабуть, самий позитивний і самий красивий захід за останні 2 роки.
Це в першу чергу показ нашої сили, сили українського народу, тому що це те, що продовжує наше життя. Без любові немає життя. І в свій час, колись Василь Симоненко говорив, що все треба робити завжди, кожного дня і вчасно. Да? Жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди, не проспи. Ну, а сьогоднішній захід підтверджує, що всі роблять все вчасно.
Я сама двічі вимушена переселенка, Луганськ, Кремінна. Я скажу, що кохання таки є і обов'язково буде. І з перемогою перемагають наші ЗСУ. Я сьогодні була вражена, що три малечі – це були три хлопчики. І вони справжні майбутні командири. Чесно, мене вразило. Слава ЗСУ, слава Україні!
Я вважаю, що це дуже потрібно. Чому розказую? Життя триває. І жити треба сьогодні, бо, знаєте, завтра може не бути. Тому я дуже рада, що такі заходи проводять, і тим паче це Пари військових, вони познайомилися на фронті, вони одружилися, у багатьох із них, я дивлюсь, дітки вже є, в когось немає. Життя триває, і воно повинне тривати. І треба таких нагороджувати. От у мене пара, які зі мною зараз приїхали, це і він, і вона військові з 14-го року. Одна пара і друга. Звичайно, я дуже всіх люблю. І слава Богу, що є така.
Такі заходи потрібні в першу чергу тим, щоб суспільство підтримало воїнів, щоб бачили, що люди продовжують попри війну жити, народжувати українців, відроджувати націю. Це підтримує дуже гарно моральний, психологічний дух і сприяє і бажає українцям для того, щоб вони краще жили, народжували і були щасливими.
Зворушливі історії кохання, виступи артистів та поважних гостей, вручення нагород. Дійсно красивий та достойний захід для підтримки військових родин. І це тільки перша ластівка на шляху до реалізації масштабного проєкту «Скарб нації». Організатори готують ще багато сюрпризів.
Нашим ЗСУ то не мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.